Пизду! Гнилую! Ёб твою мать! Пара у 20 років. Ёб твою мать! Це вилізла твою морду наставила! Списовую, ёб твою мать! Це, блядь, дивися, я тебе зараз дивлюся. Так, ёб твою мать! Це подивлятися, хватить підглядати вже. Хватить подивлятися, що в мене є. І то Бог, здоров'я. Ёб твою мать. Що це за блядство прийшло? А ти курва, ти одно травить, одно травить. Я тобі, блядь, травлю. Я тобі як травлю, потравлю, блядь. Так і собі раду. Я тебе втравлю. А побачив тебе будете мені мозги компасіну, ёб твою мать. Це вилізла вона. Та вона вилізла, думаю, друзья твої міліції? Хуя! І міліція тобі не поможе. Ёб твою мать, продаєш людей? Ти думаєш, що вже все? Падлюка ти, ёб твою мать. За продажу, думаєш, за тобою заступляться? Хрена собакого.
Посиди, посиди в кущах. Може, йобаря там найдеш.